Поштові марки, мурали та борди. У Хмельницькому поблизу обласного художнього музею відбулась презентація виставкових стендів «Інфоспротив». Вони розповідають про протидію російській агресії в інформаційній війні.
Ця експозиція складається з семи виставкових стендів, які сповнені інформації, прикладів, найбільш таких промовистих прикладів боротьби українського народу з російським імперіалізмом у період різних часів, починаючи з існування Радянського Союзу, після його занепаду, за часів Революції Гідності і сьогодні за часи російсько-української війни.
Перехожі з позитивом відгукуються про організацію виставки у вуличному просторі.
Все цікаво, цікаво, що відбувається, як люди реагують на сьогодення в творчості.
Подій дуже багато, вони забуваються, а це якраз нагадування про те, що було можливо, на що ще треба звернути увагу. І не завжди ми мали можливість це побачити, знаходимося в якихось своїх інформаційних бульбашках, а тут саме зібрано те, можливо, когось надихне на якусь творчість.
Треба нагадувати людям усім, що відбувається в нашій країні, що треба боротися за нашу волю, свободу, щоб ми жили краще, <laughs> щоб був мир, щоб, ну, треба, я вважаю, що так треба.
Найбільш промовисті приклади інформаційного опору України зібрали працівники Національного музею Революції Гідності у співпраці з громадською організацією «Рух Чесно».
Коли почалась війна, всі з захватом раділи, коли нам давали джавеліни, чи ми могли купити байрактари. Зараз ми бачимо, як змінилася підтримка України. Зараз ми маємо танки, маємо важку зброю і ведемо перемовини про літаки. Тобто світ нас підтримує.
Переглянути виставку «Інфоспротив» у Хмельницькому можна буде до двадцять восьмого травня. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».